При прийнятті рішення суд повинен забезпечити не лише права обвинуваченого, але й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів, що вимагає від суду більшої суворості в оцінці порушень цінностей суспільства. Відсутність даних щодо неможливості за станом здоров'я обвинуваченого перебувати в СІЗО, суд з урахуванням вимог статті сто вісімдесят третьої К П К України не вбачає підстав для зміни обвинуваченому запобіжного заходу на більш м'який, оскільки на даний час його належну процесуальну поведінку може забезпечити саме такий запобіжний захід, як тримання під вартою, а тому продовжує термін його дії. Керуючись статтею триста тридцять першою К П К України, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, обвинуваченому Захаренку Анатолію Петровичу двадцять третього другого шістдесят другого року народження продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до двадцять третього січня двадцять другого року включно.
Суд не підтримав суд е, позицію захисту. Проте хотів би звернути увагу на те, що е, прокурором і захистом доведено про те, що не існують, немає ризику щодо впливу на обвинуваченим Захаренко Анатолієм Петровичем, на свідків, на потерпілих, а також не доведено ризик е, щодо можливого вчинення іншого кримінального правопорушення, а також щодо перешкоджанню кримінальному провадженню. Аналізуючи ухвалу суду від двадцять п'ятого листопада, це є перша перемога в напрямку, в напрямку домашнього арешту. І ми будемо доводити і просити апеляційний суд ухвалити нове рішення, яким змінити запобіжний захід на домашній арешт з носінням електронного браслету.